Вітаю, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я розповім, як, на мою думку, швидше всього зайти в блокчейн розробку, який саме короткий шлях і чому він настільки кардинально відрізняється від попереднього роадмапу. Тобто це просто відео по факту V2 роадмапи для блокчейн-розробників. Чому я вирішив записати другу версію? Тому що пройшло багато часу з моменту попереднього запису, стало більше розуміння ринку, розробки, де в цілому більше досвіду. Ремарка: зараз вересень 24-го року, і зараз входити в блокчейн-розробку, на мою думку, це дуже влучний момент по тій причині, що ще по факту ринок не дуже почався, не дуже все пре, поки що розгойдується, і є час у людей, які ще, можливо, хотіли встигнути до булрану, стати розробниками і щось з цього отримати, якісь бенефіти, ще час є довчитись, навчитись, впригнути. Попередня роадмапа, вона була ось таким фулстеком, так скажемо, по тій причині, що я вбачав на той момент, в мене були цілі, і ця роадмапа, вона корелювала з тими цілями. Я хотів не тільки писати смарт-контракти, а в мене була ціль робити скрипти, писати фулстек додатки, щоб я міг там в соло підняти, можливо, якусь платформу. Тобто на той момент в мене було бачення, що я щось збілдив, запустив, воно пішло, мені не треба ніякі зв'язки, мені не треба гроші, мені просто треба крута ідея і просто нормальна хоча б реалізація, і цього вже буде достатньо. Вже згодом я зрозумів, що це працює трошки інакше, але все одно ось ця роадмапа, яку ви зараз бачите на екрані, вона завдяки знанням, які з неї можна отримати, вона дає більший простір для того, щоб маневрувати. Що я маю на увазі? Якщо у вас щось не вийшло, або вам не сподобалось бути блокчейн-розробником, а саме по смарт-контрактах, ви можете або піти заробляти умовно гроші на якихось скриптах, зробити там свою ферму і крутити мультиаки в якихось проектах і отримувати дропи. Або якщо ви розумієте, як у вас працює бекенд, фронтенд, контракти, ну, тобто у вас є повна картинка продукту і розуміння, ви можете або піти в PM взагалі, якщо вам не сподобалась розробка, або ви можете стати тімлідом. Завдяки цьому у вас більше простір. Але той roadmap, про який я буду казати сьогодні, він виключно налаштований на те, щоб стати саме смарт-контракт девелопером в максимально короткий період. Почнемо з того, що я в цей раз не витрачав би час на те, щоб вивчати синтаксис JavaScript. Тобто ця роадмапа, вона взагалі зараз для тих, хто повністю з нуля, з вулиці йшов там, або, можливо, взагалі там не мав відношення до C подібних мов програмування. Тобто Така людина з вулиці, давайте ось так це сприймати. Я б зараз в цей раз не відволікався на вивчення JavaScript, документації з Solidity, ще щось, воно все буде приходити на ходу. Тому я повністю сконцентрувався на Solidity і почав би одразу з цієї мови першочергово. Я порадив починати з плейлісту про Solidity 0.8. Тут 171 відео. Але по факту, стосовно саме навчання там синтаксису чи там якихось фішок, 83 відео. Слідуючим кроком я б почав би ознайомлюватись з OpenZeppelin. Це бібліотека, у якій є інтерфейси, смарт-контракти. Тобто, наприклад, якщо вам треба написати смарт-контракт токену, вам не треба повністю писати смарт-контракт з нуля. Тобто, взагалі, в цілому, ваш контракт буде виглядати ось так, тому що ви імпортували повністю вже готовий токен, тільки дали йому назву, свій supply і все. Тобто, вам не треба там писати якісь сетери, гетери, функції. Якщо ви вивчите, що є в цій бібліотеці, з чого вона складається, для чого ви використовуєте ті чи інші контракти з цієї бібліотеки, ви дуже пришвидшите і облегшите собі. Після того, як ви розберетесь з OpenZeppelin, розібратись з Foundry. Foundry – це бібліотека для тестування. Ви зможете підняти форк, писати тести, задеплоїти, верифікувати ваш контракт завдяки цій бібліотеці. Також на цьому каналі є повний курс від повного нуля. Достатньо повністю буде продивитись ці 26 відео з цього плейліста. Після цього я б радив розібратись з Remix. Це IDE-шка офіційна, треба для того, щоб швидко деплоїти контракти. Тут їх також можна верифіковувати, мануально тестувати. Тобто ось, наприклад, ми вже задеплоїли контракт, на ньому якийсь метод визвали, там є функція setter, є getter, ви можете вже якийсь свій контракт тут вписати, задеплоїти локально на EVM і з ним якось швидко почати вже взаємодіяти. До речі, ще така ремарка: важливо максимально швидко почати щось робити, з чим ви зможете взаємодіяти, бо так буде і цікавіше, і ви будете бачити свій прогрес. Тому що якщо ви будете поглиблюватись просто в документації, щось читати, дуже багато теорії, просто дивитись відоси, нічого не роблячи, воно так не спрацює. Краще написати якийсь, ну, навіть ось такий контракт, і у вас буде дотик, ви будете розуміти, як відбувається взаємодія, і, в принципі, це вже буде як відпрацьовувати як накопичення досвіду. Далі, слідуючим кроком, я би радив розібратись з Uni V2, і вже, в принципі, в цей момент у вас вже буде якесь розуміння Solidity, у вас вже буде розуміння тестування, деплою, верифікації. На цьому кроці я би радив подивитись ось це відео. Всі ці відео, всі лінки, вони будуть в мене в телеграм-каналі опубліковані. Посилання на мій телеграм-канал ви зможете знайти в описі під цим відео. Він показав, як форкнути Uni V2, тобто це децентралізована біржа. Ви зможете зробити повний форк І на ньому вже взаємодіяти зі свопами токенів, додавання ліквідності, віднімання ліквідності, сінгл-свопами, multi-hop свопами. В цьому відео він тільки пояснює, як форкнути і задеплоїти свій DEX. Вам би я радив паралельно з цим дивитись курс про Uniswap V2. На цьому каналі ось вийшов в нього на днях 5-годинний. Я би дуже радив його продивитись, для того, щоб не просто форкнути, а форкнути, зрозуміти, як працює Unique. Після того, як ви форкнете Unique, напишете на нього тести на Foundry повністю, от знову ж таки, на додавання ліквідності, на віднімання ліквідності, на single свопи, multi-hop свопи. Вже після цього ви можете подивитись мій відос на каналі про тулзи, тому що умовно ваш вже DEX буде піднятий на чейні, і вам треба буде симулювати, можливо, якісь транзакції, щось задекодити, там трейсери якісь. Тобто це вже тулзи, які вам будуть допомагати розвиватись далі і на майнетах вже щось тестити, розробляти, дивитись, як що працює. Тобто слідуючим етапом я би зробив саме це. І вже, в принципі, після цього ви можете починати шукати собі братішек якихось, якими ви будете рухатись. Там, можливо, це буде якась тіма по чатиках, можливо, це буде якась робота. Не знаю, який шлях буде саме у вас, але шукайте собі вже якусь роботу, щоб ці знання, які ви отримали, приміняти на практиці, і на цей момент у вас вже буде достатньо багато знань для того, щоб бути корисним на якомусь проєкті. І, до речі, я не просто так саме про Unique сказав, бо по факту зараз в 24-му році робити якісь NFT колекції, NFT маркетплейси або щось інше, в принципі, сенсу немає, бо по факту зараз, ну, актуальним є DeFi, і да й в цілому я б розглядав би тільки із перспективних напрямків на поточний момент це реально тільки DeFi. Чому? Тому що по факту криптофінанси, вони, ну, майже нічим не відрізняються від традиційних фінансів. І я б розвивався саме в цьому напрямку, бо тут можна знайти дуже багато знайомств, тут дійсно можна зробити щось прикольне, і якщо навіть колись вам все це надоїсть, ви зможете піти в звичайний фінтех і там робити те ж саме, але там умовно у Web 2. Ось, вже після того, як ви там знайдете якусь команду, в принципі, ви будете, скоріш за все, з вірогідністю 90% продовжувати взаємодіяти зі свопами, додатком ліквідності, це будуть або якісь там leverage платформи, або автокомпаунд платформи, або якісь DeFi там, ну, зі своєю фішкою, або просто якась, я не знаю, пірамідоси з камні. Ну, я не знаю, що там, чим ви будете займатися, але вже то інше питання. І паралельно з цим, з роботою, я би радив вивчати Unique V3, Тому що далі вам, тобто у вас вже буде база, і вам треба починати працювати не над тим, щоб рости вшир, а треба рости вглиб. Тому на цьому моменті, коли вже у вас капає якийсь плюс в кармані, вам є за що сидіти, за що думати, ви там починаєте розвиватись. Хоча, скоріш за все, з братішками ви теж цього торкнетесь, але краще не чекати, коли настане момент, що вже треба, краще вже починати з самого початку теж це вчити. Потім після цього теж паралельно можна вчати вразливості. І ось є Ethernaut, є CTF, ось ці два плейліста теж будуть дуже корисними для того, щоб починати розвиватися як розробник у глиб. І вже після цього останнім кроком буде 9, да? Ні, 10. 9 чи 10, не чує баба. Десятим кроком я би вчав англійську. Тому що ну, всі нормальні проекти, світові, так скажемо, умовно, да? Там Uniswap, 1inch, якісь там великі агрегатори, там Layer Zero, тому подібні. Вони всі англомовні тіми, вони всі знаходяться не в Києві, немає в них офісу в Кишиньові і так далі. Тому вам бажано почати вчити прям дуже поглиблено англійську мову. Це буде як дуже логічним завершенням вінця благородя і інтелектуального світоча, яке, в принципі, вам дуже багато дасть бенефітів і можливості обростати якимись зв'язками. Тому, в принципі, це все, що я хотів розказати вам сьогодні. Ось так буде виглядати ця роадмапа. Всі посилання будуть на моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, додавайтесь до чату. Якщо у вас є що додати до цієї роадмапи або є якісь питання, також задавайте це в коментарях на Ютубі або в чаті. З вами був Світоч, ББ.